Душа Чернігова та Джонсонюк справжнього чернігівського борошна. Нещодавно в Чернігові відкрилась містерія крафтового хліба з цікавими назвами та власною рецептурою. Олег Бібіков, власник пекарні, розповів, що створення хліба – це його дитяча мрія, проте під час вторгнення окупантів вона переросла в дещо більше.
Під час вторгнення я зрозумів, яку велику цінність має хліб, і зближилося все до того, щоб відкрити свою пекарню. Коли хліба обмаль була, коли була така потуга і дуже велика надібність у ньому, я зрозумів, що треба мрію дитинства втілювати в життя.
Рецепти хліба Олег розробляє разом зі своїм товаришем, який вже тридцять років присвятив цій справі, а от назви придумує сам.
Я називаю хлібчик так, як, як мені, як душа моя хоче. В момент, коли я замішую тісто, які в мене емоції, які мислі, і потім іде назва хліба. І все. От, е, селянський я так назвав, тому що у мене асоціація з ним, він повністю житній, і в мене асоціація з ним це така велика сімейна здорова хлібина, яку так ножом відрізаєш, який шмат такий повністю чорний, такий насичений смак е, природи. Скоро буде ще хліб олів'є під Новий рік, обов'язково. А вінігрет, це обов'язково, ми вже розробили його. І картоплевий, картопляний буде. З чернігівської картоплі зробимо хліб.
Інколи проходять декілька тижнів, аби отримати правильну рецептуру хліба.
Я їв борщ, мені захотілося хліба такого, знаєте, я колись в дитинстві куштував такий невеличкий хлібчик, і він, ну, наскільки він був смачний, наскільки я запам'ятав цей смак. І ми дуже довго е, тренувались, десь близько трьох тижнів ми різні хліби не робили, але до того смака не дійшов. А коли я заварив солод і додав солод, і випік хліб, і оцей аромат розійшовся по всій пекарні, і я зразу зрозумів, що це от той хліб, який з дитинства до борщу. Тому й назвали його борщик.
Під час повномасштабного вторгнення Олег разом з командою волонтерів допомагали містянам з продуктами. Потім готували обід для чернігівців, житло яких постраждало під час бойових дій. Зараз возять хліб на прикордонну Сумщину і Чернігівщину. В Херсоні створили повноцінну гарячу кухню.
Ситуація там не із легких, як, як і в принципі в будь-якій частині країни, де йдуть бойові дії. Там постійно йдуть обстріли. Я там був, там, ну, я збився на вісімдесятому приході, со що, то там круглосуточно йдуть обстріли. Люди вже наскільки звикли до цього всього, що для них це вже просто якась рутина стала. Тяжка ситуація, тяжка.
Мрією Олега є відкриття чернігівських пекарень по всій Україні. Здійснити її збирається після перемоги.
Хотілося б, щоб в кожному місті в Україні була містерія. І, ну, і з чернігівським хлібом.
Тому що це чернігівський хліб. Ми використовуємо із чернігівських е, полів зерно. У нас своя мука. Ми самі розробляємо туди, який должен бути у нас коефіцієнт білка, який коефіцієнт е, жирів должен бути. Пов- Повністю вся мука — це наша мука. Вона під нас робиться, по нашій рецептурі робиться, вона невеликими обсягами молиться і зразу ж використовується.
Такий крафтовий хліб дуже полюбили чернігівці, бо завжди печеться він з гарними намірами та настроєм. А по-іншому ніяк, бо, як зазначає Олег, випікання хліба – це справжнє таїнство.